Всім привіт, зараз ніч, перша ночі, але це не означає, що я це відео відложу на потім, вже час, вже пора. І так, в даному відео буде п'ять актуальних вакансій, неважких, на дві тисячі двадцять другий рік в Польщі. Тому погнали. Я дивився також відео в інтернеті інших блогерів, і люди розказують про роботи, наприклад, на заводі, фабриці, стройці. І в мене питання, чуваки, ви самі там працювали на цих роботах? Просто як можна назвати кращу вакансію, роботу на заводі чи фабриці? Як на мене, це не краща вакансія, це те, де потрібно реально впахувати і не за великі гроші, от в чому печаль. Тому в даному відео буде п'ять хороших актуальних вакансій, де не потрібно сильно впахувати. Зараз настав той час, коли є можливість не працювати важко, як колись. І так, перша вакансія – це є доставка. Це те, де працюю зараз я. Я вже близько року працюю в доставці і, в принципі, я не скажу, що мене прям все-все-все влаштовує, але в даному випадку, напевно, це краще, що може бути. Пояснюю чому. По-перше, вільний графік. По-друге, можна мати від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти злотих за годину. По-третє, в тебе немає начальника, ти можеш комфортно працювати тоді, коли ти хочеш. В місяць в середньому тут можна заробляти до семи тисяч злотих. Це в нас виходить більше тисячі доларів. Можна заробляти таку суму, не напрягаючись, працюючи приблизно десять годин в день, easy. І так, другий варіант – це робота в охороні. Робота в охороні трошки менш оплачувальна, ніж робота в доставці. Але також ти не працюєш важко. У мене також знайомі працюють в охороні. Чуваки заробляють в середньому двадцять два злотих за годину. Що вони роблять? Це те, що просто сидять за моніторами і спостерігають, що відбувається кругом них. Нормальна фішка? Нормальна. Не важко? Не важко. Це виходить трошки менше тисячі доларів в місяць, але тим не менше робота в принципі комфортна і не важка. І так, третій варіант – це буде е, більше для дівчат. Хоча, хоча вроді хлопці теж малюють нігті. Чи не малюють? Без дупля. Не суть. І так, третій варіант – це є майстер манікюру. Зараз ця професія, в принципі, досить актуальна і досить прибуткова. Тому що в мене також є знайомі дівчата, які працюють там і заробляють більше тридцяти злотих за годину. В місяць це виходить також за шість тисяч злотих. Але з тією умовою, коли ти, коли у тебе якийсь певний досвід. Хоча, знову ж таки, завжди можна навчитися це робити. Взагалі, будь-що в цьому житті можна навчитися. Головне бажання хоча б якесь. І все реально. Також до цього можна взяти роботу перукарем, що там, нарощувач вій, і також тут є дуже багато різних напрямків. Розвиватися реально є куди, тому якщо ти дівчина і працюєш на заводі, важко, розглядай ці варіанти. Ніколи не пізно почати, а коли почнеш, можна багато чого змінити в кращу сторону. І так, четверта вакансія. І так, четверта вакансія – це офіціант-бармен. Також робота не важка. Окей, Ваш, в міру важка, але це не є завод, це не є стройка. Тому розглядайте також ці варіанти. Тим більше, якщо у вас, наприклад, хороший рівень англійської, це буде ще краще. Взагалі тут потрібен хоча б якийсь рівень польської. Польська також не важка, хоча б мінімальний рівень польської, а далі ви вже підтягнете це сто процентів. І так, п'ята вакансія – це є обслуговуючий персонал, наприклад, в кінотеатрах, в батутних парках, в аквапарках і так далі. Я сам працював в батутному парку, це було з березня по травень. Це відео я не знімав, але зараз кажу вам про це. Там получалося в мене двадцять злотих за годину, але все, що я робив, реально все, що я виконував, це я просто ходив і слідкував за порядком. Все. Я більше нічого не робив, я не стояв біля станка якогось, я не таскав ящики, я просто стояв і дивився. Інколи крутив на батуті сальтухи, що спробував робити, тому що я цим займаюся, я це люблю. Хоча вже не настільки, через те, що в мене була травма на коліно, але ми зараз не про це. Батутні парки, Патри... Патрік, парки атракціонів, аквапарки, кінотеатри і так далі. Вам не потрібно впахувати. Ваша основна робота – це є просто слідкувати за порядком в даних закладах. Тому, якщо ви працюєте ще досі важко і вас це реально достало, ніколи не пізно змінити цю важку роботу на якусь більш комфортну з даного списку. Міняйте щось, тому що це завжди класно. А якщо більш серйозно, якщо більш глобально, якщо ви хочете себе пробувати чомусь більшому, то те, що мені зараз прийшло в голову, от я скажу швиденько. Наприклад, зараз є такі професії, як таргетолог в інтернеті. Зараз можна займатися криптою, арбітраж крипти. Зараз можна розвивати телеграм-канали, рекламу в телеграмі продавати. Зараз можна розвивати YouTube. Зараз можна... Зараз стільки є можливостей, тіктоки, ай ті і так далі. Головне пробувати щось. Головне реально завжди пробувати, завжди робити якісь кроки вище. В наш час є дуже багато можливостей, але потрібно нам навчитися це бачити. От і все. Буду закінчувати. Якщо було корисно, ставте лайки. Також, що саме головне, всім дякую за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, пишете коменти. Це найважливіше, що взагалі може бути для людини, яка знімає відео. Тому всім дякую, всім удачі і вірте в краще. І успіхів!